Сьогодні поговоримо про степінь з раціональним показником. Зазвичай раціональні числа – це числа виду P поділити на Q, де P і Q можуть бути цілими або натуральними. В даному випадку будемо розглядати P ціле, Q натуральне. Тоді дріб може набувати і від'ємних значень, і додатніх. Зрозуміло, що Q не може дорівнювати нулю, і тому Q натуральне. Що ж таке степінь з раціональним показником? Степенем А в степені P поділити на Q. Степенем з раціональним показником P поділити на Q називається вираз, який дорівнює корню степені Q з А в степені P. При цьому А має бути більшим нуля. P ціле, Q натуральне. В цьому випадку ми визначили степінь таким чином, що основа його не може бути меншою або дорівнювати нулю. Справа в тому, що для основи від'ємної взагалі означення не існує. Тобто вираз мінус 2 в степені 1 третя або мінус 2 в степені 3 восьмих, і там, і там ці вирази не існують. Не існують. А ось якщо буде основа степеню 0, то можна ввести ще одне означення. Якщо основа 0, то можна визначити степінь таким самим чином. P поділити на Q буде дорівнювати взагалі нулю. При умові, що P поділити на Q більше нуля. Тобто ось оцей показник не може бути від'ємним. Інакше, якщо він буде від'ємним, ну, наприклад, 0 в степені мінус 1 третя, то ми зможемо, скориставшись однією з властивостей степеню, в даному випадку ось цією, записати це як 1 поділити на 0 в степені 1 третя. Але ми розуміємо, що 0 в знаменнику бути не може. Отже, степінь з раціональним показником визначений для будь-яких а більших нуля, при цьому p поділити на q довільне раціональне число, а також цей степінь визначений для а дорівнює 0 у випадку, коли p поділити на q додатнє.
Питання існування дійсно дуже важливе, бо інколи виникає плутанина. Наприклад, може виникнути ось така ситуація. Корінь кубічний із мінус 8. Чи дорівнює це мінус 8 в степені 1 третя? Очевидно, що це питання має відповідь, що не дорівнює, бо мінус 8 в степені 1 третя не існує вираз, основа від'ємна. Але корінь кубічний з мінус 8 існує і добувається, це є мінус двійка. Це є мінус двійка. Давайте подивимось на прикладі деяких завдань, і ми більш детально розглянемо і питання існування, і питання знаходження значень, спрощення і таке інше. Ну, давайте перше. Спростити вираз 2 в степені 1 третя помножити на 4 в степені 2 третіх дорівнює. Для того, щоб спростити цей вираз, дуже бажано перейти до одинакової основи. Тобто в нас в першому степені основа двійка, в другому четвірка. І якщо ми перейдемо до основи двійка, ми зможемо користуватися ось цими властивостями. Тобто 4 це є 2 в другому степені, значить 2 в степені 1 третя. Помножити замість четвірки напишемо, що це 2 в другому і в степені 2 третіх. Тепер ось отут можна перемножити показники. 2 помножити на 2 третіх, це буде 4 третіх. Перший степінь, поки степінь без змін. 2 в степені 1 третя помножити на 2 в степені 4 третіх. Дорівнює 4 третіх. Показники можна додати, скориставшись ось цією властивістю. Тобто в нас буде 2 в степені 5 третіх. Тепер можна оцей степінь записати в вигляді кореня і частково ще виконати спрощення. А саме, це буде корінь кубічний із 2 в п'ятому степені. А 2 в п'ятому степені можна подати як 2 в третьому степені помножити на 2 в другому степені. І тоді ми отримаємо корінь кубічний із 2 в третьому помножити на 2 в другому. Побачивши, що корінь з добутку можна подати у вигляді добутку коренів, ми розпишемо ось таким чином. І тепер бачимо, що корінь кубічний із 2 в третьому степені – це двійка. Ми її запишемо. А тут є корінь кубічний із 4. Тобто ось до такого вигляду можна спростити ось цей вираз. Наступний приклад також спрощення.
Значить, я нічого не говорю про існування даних степенів, бо основи степені в нас числа, причому додатні числа. Значить, тут питання існування не виникає. Про існування поговоримо в завданнях, де необхідно буде це визначити, коли існує. Обчислити в даному випадку завдання. А раз воно стоїть обчислити, то це говорить про те, що у відповіді вже буде не корінь, не степінь, а число. Тобто ми намагаємось з умови зрозуміти, якого виду відповідь у нас має бути. Аналогічно, степінь 8 – це степінь двійки, 4 – це степінь двійки. Ми можемо все це подати у вигляді. Замість 8 записати, що це 2 в третьому степені, і не забути взяти дужки 1 третя. Помножити четвірка – це буде 2 в другому степені, ще одні дужки, і 1 четверта. Помножити на 2 в другому дорівнює. Ось тут можна скористатися властивістю степені оцією, тобто показники перемножаються. 3 помножити на 1 третю – це буде 3 третіх або просто одиниця. Таким чином це є двійка. 2 в першому можна написати, помножити. Тут також показники перемножимо, буде 2 в степені, двійку на 1 четверту множимо, це буде 2 четвертих, скоротимо на двійку, буде 1 друга. Тобто буде 2 в степені 1 друга, помножити на 2 в степені 2. Дорівнює. Далі. Далі можна в різних напрямах рухатись. Можна зараз ось оцей добуток знайти за першою властивістю і потім піднести до другого степеню. Можна скористатись ось оцією властивістю, коли в нас добуток підноситься до степені певного. Давайте скористаємось п'ятою властивістю. Буде 2 помножити, тут буде 2 в степені 1 друга і в другому степені, помножити на 2 в другому степені. Дорівнює. Двійку переписуємо. 2 в степені 1 друга і в другому. Показники перемножаються, це буде 2, 2 других, тобто одиниця. І помножити на 2 в другому залишається. Тут можна обчислити, можна опять же скористатись властивістю степені. 2 помножити на 2 – 4, помножити на 4 – 16. А ось наступне завдання вже на питання існування. Знайти область допустимих значень виразу.
Що ми бачимо? Показник степеню додатній. А це означає, що основа степеню може бути в даному випадку більша нуля і дорівнювати нулю. Тобто при додатньому показнику у нас вже визначено 0 в степені p поділити на q. Це є 0, але визначено. Тому можна сказати, що ОДЗ, тут буде х в квадраті додати 2х більше або дорівнює 0. Ось це важливо, що тут значок або дорівнює. Далі розв'язуємо цю нерівність методом інтервалів. Х в квадраті додати 2х дорівнює 0. Звідси х дорівнює 0, х дорівнює мінус 2, мінус 2, 0. Беремо довільне число, підставляємо в нерівність. Тут буде знак плюс, мінус, плюс. Нас цікавить більше або дорівнює 0, значить ось оці проміжки. Значить, ОДЗ в даному випадку буде об'єднання проміжків від мінус нескінченності до мінус двійки в квадратній дужці і об'єднати від нуля до плюс нескінченності. Ось таким чином. ОДЗ. Якщо ж у нас буде, давайте наступне завдання, також знайти ОДЗ, але завдання ось таке: х в степені мінус 1 п'ята. То для від'ємного показника основа 0 не визначена. І тоді у нас буде ОДЗ х строго більше нуля. Або це можна записати, х належить від нуля в круглій дужці до плюс нескінченності. Ось таким чином. Це за рахунок того ми не поставили тут знак дорівнює, що ось тут від'ємний показник. Давайте ще глянемо вираз, до складу якого вже в умові входить і корінь, і степінь. Раз у нас записано степінь, то вже з умови маємо визначити, що основа степеню більша або дорівнює нуля. От тут звідси видно, що може і дорівнювати нулю, бо показник степеню невід'ємний. Значить, для того, щоб розв'язувати ці завдання, нам необхідно перейти або до коренів, і цей, і цей вираз записати в вигляді кореня, або до степеню. Давайте зараз оцей корінь подамо в вигляді степеню. Це буде а в степені мінус 2 третіх, помножити на а в степені 1 третя. І в шостому степені дорівнює.
Ось отут показник, основи однакові, показники додаються. Значить, що ми отримаємо? А в степені мінус 2 третіх додати 1 третю. І все це в шостому степені. Дорівнює А. Знаменники однакові, значить, маємо тут мінус 1 третю. І все це в шостому степені. Тепер можемо перемножити, скориставшись оцією властивістю. Ми отримаємо а в степені мінус 1 третя помножити на 6 перших. Скорочуємо, отримуємо а в степені мінус 2. Наступний приклад. Розв'язати рівняння. Розв'язати рівняння. Х додати 4 в степені 2 третіх дорівнює 25. Значить, перше, ну, розв'язуючи рівняння, ми вже знаємо, що або ми виконуємо рівносильні перетворення, для цього треба знайти ОДЗ і перетворення виконувати рівносильні, або потім зробимо перевірку. Давайте будемо виконувати рівносильні перетворення. Для цього випишемо ОДЗ. Х додати 4 має бути більше або дорівнювати 0. Показник в 5 же додатній, значить, або дорівнює може бути х більше або дорівнює мінус 4. Тепер для розв'язування подамо степінь у вигляді кореня. Це буде корінь кубічний із х додати 4 в другому степені. Дорівнює 25. Піднесемо частину, яка стоїть ліворуч і праворуч, до третього степені. Тоді ми отримаємо корінь кубічний х додати 4 в квадраті в третій, і тут буде 25 в третьому степені. Ліворуч у нас корені зникають, залишається х додати 4 в другому степені, дорівнює 25 в третьому степені. Досить цікава ситуація. Якщо ми зараз будемо 25 підносити до третього степеню, то це досить велике число буде. Але ми розуміємо, що нам можна корінь добути. Тому я зараз 25 подам як 5 в квадраті. І ми будемо мати х додати 4 в другому степені дорівнює 5 в другому і в третьому. А в другому і в третьому це значить в шостому. І тепер ось звідси можна записати, що х додати 4 дорівнює. Я знаходжу, не розкриваю дужки, бо це буде квадратне рівняння, а одразу х додати 4 як плюс-мінус корінь із 5 в шостому степені. Або х додати 4 дорівнює плюс-мінус. Тут же показник двічка, можна на двійку поділити, це буде 5 в третьому степені. А 5 в третьому степені це 125. Отже, х дорівнює, якщо 125 з плюсом, то це буде 120, це х1 121.
А х2, якщо 125 з мінусом, це буде мінус 129. Ось таким чином. Ну, тут треба просто два рівняння утворити. І х плюс 4 дорівнює 125, х додати 4 дорівнює мінус 125. Тоді ми отримали два ось таких рівняння, два таких кореня. Але в нас є обмеження, що х має бути більше або дорівнює мінус 4. Значить, оце не задовольняє. Не задовольняє ось цій вимозі. Значить, залишається лише одне число 121. Отже, відповідь в даному випадку, десь треба записати відповідь 121. Тут важливо, це мінус 129 ні в якому разі не відносити до відповіді. І давайте ще один приклад зробимо. Скоротити дріб. Скоротити дріб. А мінус а в степені 1 четверта поділити на а в степені 1 четверта. Ні в якому разі ми не можемо виконувати скорочення в цьому вигляді, бо маємо скорочувати чисельник і знаменник дробу на спільний множник. Тому з чисельника спробуємо винести спільний множник. Оця а може бути записана як а в степені 4 четвертих, це ж тут одиниця, мінус а в степені 1 четверта поділити на а в степені 1 четверта. А тепер з чисельнику а в степені 1 четверту можна винести за дужки. При цьому, коли ми виносимо а в степені 1 четверта, ми поділяємо а в степені 4 четвертих поділяємо на а в степені 1 четверта. При діленні ми знаємо, показники віднімаються. Отже, 4 четвертих мінус 1 четверта – це буде а в степені 3 четвертих. Мінус. А тут а в степені 1 четверта поділити на а в степені 1 четверта буде одиниця. І поділити на а в степені 1 четверта. Тепер можна скоротити ось на цей множник. І остаточна відповідь а в степені 3 четвертих відняти 1. Ось так. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному занятті. На все добре.